Куарежму вважали найталановитішим португальцем свого часу. Його технічні навички вражали мільйони глядачів, а за кількістю нарізок з фінтами на просторах інтернету він, напевно, може зрівнятися з самим Роналдіньо. Проте через свій кепський характер португалець не зміг закріпитися в жодному серйозному клубі. Привіт, друзі! Ви на каналі Голласо і це рубрика «Змарновані таланти». Сьогодні ми пригадаємо кар'єру футболіста, що вважався талановитішим за Кріштіано Роналду. Майбутній футболіст народився в неблагополучному районі Лісабону. Батько пішов з сім'ї, коли Рікардо було лише шість років. Через своє циганське коріння він з раннього дитинства ставав ціллю для глузувань, тому йому доводилось вміти постояти за себе. У місцевій пресі його прозвали «Мустанг». Таке прізвисько він отримав не лише через риси свого характеру, а й через непередбачуваність на полі. Ніхто не міг здогадатися, що він буде робити з м'ячем в наступний момент. Пройшовши всі рівні молодіжних команд Спортинга, він підписав з клубом довгостроковий контракт та почав виступати за команду резервістів, але зіграв там тільки п'ятнадцять матчів та був переведений до головної команди. В дебютному сезоні Куарежма забив п'ять голів за лісабонців та допоміг клубу завоювати домашній требл. Наступні два роки вінгер продовжував сяяти ще яскравіше, хоча вже тоді вибухова гра на полі періодично супроводжувалась не менш небезпечними епізодами в побуті. В очах португальських вболівальників їхній дует з Роналду виглядав дуже перспективно, але поступово їм стало тісно в португальському чемпіонаті, тому влітку дві тисячі третього Рікардо вирушив в Барселону за шість мільйонів євро, а Роналду відправився до Манчестера. Якщо ви хочете повпливати на вибір теми для нових відео та не пропускати нові випуски, переходьте в наш телеграм-канал за посиланням в закріпленому коментарі. Там ви також зможете знайти багато цікавого для себе. І якщо вам подобається цей випуск, не забудьте поставити вподобайку та підписатися. У той час, як дитячі проблеми Кріштіано стали рушійною силою його прогресу та додатковою мотивацією, демони Куарежми навпаки розпочали його саморуйнування. Приїзд молодого таланту в Каталонію опинився в тіні гучного підписання Роналдіньо. Поки всі газети писали про неймовірний трансфер усміхненого тріумфатора чемпіонату світу з П С Ж, Рікардо міг спокійно акліматизуватися до нових умов. Однак все пішло не так, коли по ходу сезону фанати почали все більше і більше звертати увагу на юного португальця. Основною проблемою стали стосунки з тренером Франком Райкардом, який намагався прищепити своє бачення футболу юному обдаруванню. Від португальця вимагали стати більш тактично дисциплінованим гравцем. Однак замість того, щоб слухати повчання тренера, Куарежма виплеснув усю свою лють на Райкарда в пресі. В Спортингу я був вільний на полі, не прив'язаний до схем і тактик. Коли мене звали в Барсу, то обіцяли те ж саме. А в підсумку мені не дали такої можливості, і тепер я втратив будь-яку повагу і впевненість у можливостях нашого тренера. У заключному тижні сезону вінгер отримав травму та змушений був пропустити молодіжний Євро дві тисячі чотири, а під час самого турніру заявив, що відмовляється грати в Барселоні, поки Франк Райкард керує командою.
Після такої відвертої критики та прямої відмови грати його було швидко продано назад в Португалію, в найсильніший на той момент клуб країни Порту за ті ж шість мільйонів. В рідному чемпіонаті Рікарду знову почав показувати пристойний рівень та став лідером команди, яка три роки поспіль завойовувала золоті медалі чемпіонату. Куарежма не тільки забив понад тридцять голів, але й відточив свій фірмовий прийом – тривеллу, який незабаром стане візитівкою вінгера. Він швидко набрав свою, мабуть, найкращу форму за всю кар'єру, і йому вдалося закріпитися в складі національної команди, з якою він готувався до першого у своїй кар'єрі міжнародного турніру Євро дві тисячі вісім. Яскрава гра португальця не могла залишити представників найбільших клубів Європи байдужими, і тим, хто ризикнув приборкати важкий норов Куарежми, став Жозе Моуріньо, який щойно очолив Інтер. Клуб виклав за вінгера близько вісімнадцяти мільйонів євро, і Рікарду знову опинився у світлі софітів та у заголовках газет. На жаль, час, проведений в Інтері, став майже симетричним із сезоном у Каталонії. Все розпочалося з найкрасивішого гола у ворота Катанії та двох гольових уже до листопада, а продовжилося постійними суперечками Жозе стосовно тактики й спортивного режиму. Ці ідеологічні розбіжності швидко опустили гравця у глухий резерв. В той час, коли Роналдо отримав свій перший золотий м'яч, Рікарду нагородили антипремією як найгіршого новачка італійського чемпіонату. Після того, як Луїш Фіго завершив кар'єру, Куарежма взяв його сьомий номер, але це ніяк не допомогло йому частіше з'являтись на полі. Взимку дві тисячі дев'ятого нерадзурі віддали футболіста в оренду до Челсі, але це був повний провал. Жозе Моуріньо прокоментував це так. Думаю, що найімовірніше Куарежма повернеться в Інтер, але йому доведеться трохи змінити своє ставлення до справи. Тільки в цьому випадку Рікарду вдасться проявити себе в нашому складі. У першій половині сезону йому це не вдалося. В це літо дві тисячі дев'ятого клуб не міг продати непотрібний актив, а португалець був змушений працювати з огидним йому тренером. Наступного року він нарешті залишив Інтер і перебрався в турецький Бешикташ, який заплатив за гравця близько шести мільйонів євро. Ось що Рікардо пізніше розказував про італійський етап його кар'єри. Найбільше я шкодую про те, що перейшов у Інтер. Моє щастя і впевненість у собі були відібрані. В якийсь момент мене навіть перестали помічати. Я прокидався зі сльозами на очах, коли розумів, що мені потрібно йти на тренування. Після двох сумних років в Італії гравця чекав зліт у своєму першому ж сезоні на новому місці. Вінгер відзначився одинадцятьма голами і допоміг команді здобути Кубок Туреччини, у фіналі якого відкрив рахунок і отримав звання гравця матчу. Однак його успіх продовжувався недовго. Ще в першому сезоні Рікардо посварився зі своїм одноклубником. Але далі більше. В березні дві тисячі дванадцятого Бешикташ грав у гостях з мадридським Атлетико. І до перерви рахунок на табло вже був три нуль на користь матрасників. Тренер вирішив зняти португальця, а той не зміг стримати в собі лють і вибухнув на адресу керманича гнівною тирадою, а потім жбурнув того пляшку з водою. Таким чином, втретє за вісім років Куарежма потрапив у немилість головному тренеру. Проте вперше за його кар'єру керівництво клубу стало на бік своєї головної зірки і звільнило Карлуша Карвальяла, але, як виявилось пізніше, даремно.
Відносини вінгера з рештою роздягальні і всім тренерським штабом почали псуватися на очах. Токсична натура Куарежми вийшла з-під контролю. Керівництво Бешикташа схаменулося і поставило гравцеві ультиматум: або той залишається зі зниженням заробітної плати, або буде відсторонений. Португалець оголосив клубу війну, і за наступні півроку він не зіграв за команду ні хвилини, та зате потрапив у декілька скандалів. Наприклад, він помочився в роздягальні свого клубу, потім переслідував якогось хлопця, який зі слів Рікардо пограбував його матір, а на закінчення напав на поліцейського. Врешті-решт, менеджменті турецького клубу зважили всі ризики та вирішили розірвати контракт. Куарежма, в свою чергу, отримав півтора мільйони євро компенсації. Пізніше колишній віце-президент Говерли розповів, що клуб вів переговори з португальцем. Куарежма був близький до Говерли. Не можу сказати, що майже було підписано контракт, але велися переговори. Частково це був і піар-хід, бо довелося б піти на велику переплату. Але привезти до Ужгорода Рікардо було б круто. Одонкору Говерлі це вже було добре, але Куарежма став би сенсацією. Однак тоді підключилися арабські країни та перебили не лише нашу пропозицію, але й від інших клубів. Після вкрай посередніх п'яти місяців на Близькому Сході, за якими пішли сім місяців без клубу, Рікардо повернувся до рідного Порту та на очах у переповненого Драгао урочисто отримав футболку з сьомим номером на спині. Наступні півтора сезони ветеран поєднував у своїй грі досвід прожитих років, яскравість і віртуозність. Не минуло й року, як у дві тисячі чотирнадцятому Рікардо знову увімкнув режим берсерка. Його на силу стримали одноклубники та судді. Але тут його складно було в чомусь звинувачувати. Під час матчу Фернандо Марсал образив гравця на національному ґрунті через циганське коріння. Після інциденту Куарежма дав інтерв'ю, в якому сказав: «Мені смішно чути, що у двадцять першому столітті немає расизму. На думку мешканців Португалії, у всіх бідах завжди винні цигани, чорношкірі чи іммігранти. І з цим важко жити». У дві тисячі п'ятнадцятому році португалець повернувся в Бешикташ і, здається, нарешті подорослішав. У Барсі мені не вистачило терпіння. Я не міг витримати перебування на лаві запасних, але мій вчинок був вкрай ідіотським. Я міг би досягти більшого у своїй кар'єрі. Напевно, в житті завжди є ситуації, коли ти або користуєшся моментом, або пропускаєш його. І я свій упустив. Своєю грою Куарежма домігся виклику в національну збірну на Євро дві тисячі шістнадцять, який став для нього найкращим турніром в кар'єрі. Він взяв участь в усіх матчах португальців і допоміг їм уперше в історії здобути титул континентальних чемпіонів. Вінгер здебільшого виходив на заміни ближче до кінця матчів, а у фіналі проти Франції вийшов на поле вже на двадцять п'ятій хвилині, замінивши капітана і лідера збірної Кріштіано Роналду, який отримав пошкодження. Останніми клубами в кар'єрі португальця стали турецька Касимпаша та клуб рідного чемпіонату Віторія, де він відверто догравав. Але що цікаво, Куарежма досі не оголосив про завершення кар'єри та з липня дві тисячі двадцять другого знаходиться без клубу. На початку свого шляху Рікардо Куарежма подавав величезні надії, але оглядаючись назад, очевидно, що він міг досягти набагато більших успіхів, якби не лінувався на ключових етапах своєї кар'єри та знаходив спільну мову з тренерами.